Вітаю вас на телеканалі Тиса один. Усіх зацікавлених запрошуємо оглянути перший липневий мистецько-культурний тиждень Закарпаття очима наших журналістів. Концерти, фестивалі та виставки – усе, що потрапило у об'єктив арт-простору, сьогодні у випуску. На території Закарпатської області, зокрема в Ужгороді, діє ціла низка різних за напрямком, проте спільних у своїй меті дитячих хореографічних колективів. Вони прививають любов до танцю, урізноманітнюють та роблять цікавим дитяче дозвілля, а ще допомагають дітям творчо розвиватися. На звітному концерті одного з таких колективів була і наша знімальна група. Про який саме ансамбль йдеться, дізнайтеся у наступному сюжеті. Мистецтво хореографії у танцювальному центрі «Джерельця Карпат» нині опановують близько трьох сотень вихованців різного віку. Усі вони, займаючись тут з високопрофесійними педагогами, вчаться не тільки майстерності танцю, але і дисципліні, вмінню працювати та співпрацювати. Виховуються у дусі естетики та культури. На звітний концерт центру кожен клас презентував окрему хореографічну постановку. В їх основі фольклорні мотиви, адже зразковий ансамбль «Джерельця Карпат», на базі котрого і організовано танцювальний центр, з самих своїх витоків популяризував саме народну хореографію.
Глядачі зможуть, батьки, побачити своїх дітей. Програма розрахована на півтори години, без будь-яких зупинок. Воно така у нас програма зараз задумана нон-стоп. З першого танцю і підряд вони всі номера йдуть без будь-яких оголошень. У нас там трошечки такі є і нові постановочки для маленьких дітей, і є, які вже місто наше привикло для, до наших постановок, то вони там, звісно, будуть, без яких ми поки що не можемо обійтися, без народних.
Сьогодні перед батьками своїх вихованців роботу презентують педагоги, котрі докладають усіх зусиль, аби творчо розвивати обдарованих закарпатських дітей. Цей навчальний рік, окрім